Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Москвороті депутати. Арахамія. Ще один депутат, ще один депутат, ще Божанський, чи Бужунський, чи Бежінський. Це все є москворота сволота, яка розмовляє мовою окупанта, ватною мовою, не проголосувала за свої декларації, щоб їх бачили, щоб їх громадськість побачили, які це корупціонери. А тепер до військових, до військових наших крутих пацанів, які захищають оту сволоту. А вони ще кричать, щоб за кордоном приїжджали люди і далі їх захищали. Я розумію ЗСУшників. Герої, ви робите свою справу. Вам зараз не до тих вшивих москворотих депутатів, які не хочуть працювати на Україну. Не хочуть. Вони тільки думають про себе. Вони думають про свої кишені і думають про свої дупи. А їхні діти за кордоном, за кордоном вчаться, за кордоном працюють, а ви їх захищаєте. Я не кажу, що не потрібно захищати. Потрібно захищати. Але в тилу, в тилу, в тилу уїблани сидять. Одні посилають військових Збройних сил України, одні плюють, одні матюкаються на них, одні кажуть, що далі поверталися в Бахмут. Я так не хочу кажу наблюдати, спостерігати зі сторони, що робиться в Україні. Бо я є громадянином України. Я не тільки є громадянином України, я іще є українець. Тому я все роблю для того, з моєї сторони, щоб в Україні тої сволоти не було. Так що поширюйте це відео. І Бужанський, Дубінський і всяка та сволота не має бути в Верховній Раді. Бо це є твоя країна, і ти живеш. Думай, це твоя країна.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.